В Верховній Раді півроку тому зареєстрований такий законопроект, номер його 1159. Більше того, він в січні місяці цього року проголосований за основу і в цілому профільним комітетом. Якраз цей законопроект і передбачає передачу громадам права такого розпоряджатися державною землею. Тобто він передбачає, що державну землю ми передаємо громадам комунальну власність, і громади вже розпоряджаються цією землею. Земля – це основний критерій, основний стимул до об'єднання. Якби ці повноваження були у місцевих радах чи в громадах, то це б дало можливість наповнювати бюджети цих громад чи рад. Це інфраструктурні проекти, це дороги, тобто це основа. А зараз люди на місцях, ну ті ж громади, ті ж сільські голови, таких стимулів для об'єднання не відчувають. Позиція нашої групи, депутатської групи партії «Відродження», слідуюча. Ми говоримо за те, що цей процес повинен йти знизу. Не повинно бути ніякого примусового об'єднання. Принаймні, треба б зробити було пілоти, пілотну область чи пілотний район кожній області. Можна було взяти, наприклад, Вінницьку область і показати там реально, як цей процес буде відбуватися. І коли люди побачать, що є позитив, що покращилася якість адміністративних послуг, що ремонтуються дороги, наповнюються місцеві бюджети, тому що ця реформа робиться для кого? Для людей, а не для чиновників. Тоді б краще цей процес йшов би на місцях. І сам принцип добровільного об'єднання, він говорить про те, що громади об'єднуються ті, які не самодостатні, які не такі заможні, де немає таких надходжень до їхніх бюджетів. Тому тоді логічно, коли дві таких невеликих слабкі громади об'єднуються в більш сильну. А навіщо ліпити, ну, якби до самодостатньої громади щось іще, коли вона і так самодостатня, вона може себе фінансувати, тому це і не сприймається людьми. Тому треба, щоб, і ще раз повторюю, всі реформи, вони повинні йти знизу, і люди повинні це сприймати. А коли ламається через коліно, то зрозуміло, що воно не сприймається.